У мовознавстві існує поняття ідеального алфавіту. Це коли кожній літери відповідає певний звук. На жаль, такої абетки у світі немає. Проте нам є чим пишатися. Українська абетка майже ідеальна. У ній 33 літери і 38 звуків. Отже, є звуки, які не отримали окремої літери. Або колись така буква була, але згодом її з алфавіту прогнали. Колись з української абетки навіть хотіли вилучити букву Ю. Таку ідею, зокрема, висував Михайло Драгоманов. Проте його пропозицію відхилили. М'який знак – це та літера, що не має звука. Великої букви м'який знак теж немає, бо жодне слово з нього не починається. Колись у м'якого знака був напарник – твердий знак. В українській мові він вживався до ХХ століття, а потім його вилучили. Найуживанішою в українському алфавіті є літера П. Саме з неї починається найбільша кількість слів. Натомість найменш уживана Ф, оскільки її вживають переважно в запозичених словах. Факт, телефон, філософія, алфавіт тощо. Колись ця буква називалася ферт, а нині ми маємо лише три питомо українські слова з цим звуком: фастів, фе, форкати. Нова редакція українського правопису 2019 року узаконила варіативне вживання Ф і Т виключно у словах грецького походження, однак з огляду на стильову належність. Але про це іншим разом. 13 літери української абетки навіть присвячують поезії. Саме рядок із дитячого вірша Івана Малковича «Напучування» перетворив вислів «свічечка Ї» на крилатий.
За часів Радянської імперії у мовознавстві існувала думка, що літера «Ї» в українській абетці з'явилася лише 1873 року. Принаймні такі відомості подавала Українська радянська енциклопедія. Заперечувати цю доктрину було безнадійною справою, яка могла спричинити проблеми в науковій кар'єрі. Тому українська мова стрімко втрачала розуміння винятковості та унікальності літери «Ї». Однак, якщо уважно розглядати пам'ятки української літератури, створені на території сучасної України або написані мовою, яку мовознавці визнали за один із варіантів давньокиївської, староукраїнської мови, можна простежити існування знаку «и» та надрядкові позначення над ним. Різні цяточки, риски, коми, дужечки. І стає очевидним, що вже в ізборнику Святослава 1073 року маємо справу з графічним закріпленням звуку «ї» як «й-і». З тих часів спостерігаємо різноманітні варіації позначення звуку «ї», але найчастіше це «і» та й маленький надрядковий знак, наприклад, кома, на відміну від скругленої птички над йод. Така літера є у княжій грамоті Мстислава XII століття, букварі Івана Федорова. Проте вже у Пересопницькому Євангелії позначення цього звуку графічно наближається до звичного нам «ї». Так, у Григорія Сковороди ми можемо спостерігати вже послідовне, систематичне вживання саме цієї літери. У першій половині XIX століття спостерігаємо велику кількість способів написання звуку «ї». Це «и», це «і-и», це «ять», «йот». Навіть у другій половині того ж таки XIX століття українські друкарні не мали можливості друкувати цю літеру. Тому спостерігаємо використання усіх можливих абеток різних мов, які мають у собі за основу «и» та будь-який надрядковий знак.
Зображувалась літера «Ї» і як диграф літер І та И. Це залежало від того правопису, якого дотримувався автор. Наприклад, у Кулішівці на місці «Ї» писали «И». Це спостерігаємо у творчості Панаса Мирного, Лесі Українки та інших. Сумнозвісний Емський указ також не сприяв відлиттю друкарської літери «Ї». Проте загалом ця буква в друкованому вигляді має вже понад 500 років, а в сучасному значенні її вперше вжито у 1874-75 роках у записках Південно-Західного відділення Російського географічного товариства в Києві. І лише у ХХ столітті, після проведення декількох мовних реформ, українська абетка отримала єдино затверджений варіант графічного позначення звуку «Ї». Нині, після століть поневірянь, ця літера є символом унікальності української мови, оскільки такої літери немає в жодній іншій слов'янській абетці, та символом опору безпам'ятству та чужій злій волі. Зрештою, без «ї» не буде слів Україна, Українська, Київ. Першим у наш час на унікальності літери «Ї» наголосив львівський культуролог Тарас Возняк, який ще 1989 року почав видавати літературно-культурологічний часопис «Ї». Відомо, що в екстремальній ситуації у українців вмикається глибинна генетична національна пам'ять і проявляються дуже цікаві ідеї з глибини віків. Тож на п'ятому місяці війни українські партизани змогли виокремити наш символ українства – літеру для ідентифікації всього українського. Тому першою літера «Ї» з'явилася в Маріуполі біля пам'ятника Тарасові Шевченку 5 вересня 2022 року. У цьому окупованому місті, де останній український бастіон, завод «Азовсталь», було залишено вояками Азову у травні, масово почали з'являтися графіті з її зображенням.
Так само на окупованій Росією частиною Херсонської області також активно малювали літеру «Ї». І теж підпільно. Коли ж Росія у вересні 2022 року проводила так звані референдуми для спроби анексії української території, то Генічеськ Херсонської області був закиданий летючками проти псевдореферендуму, і на них була та ж таки літера «Ї». Саме вона поповнила скарбницю патріотичного продукту, який Україна активно почала створювати після початку війни. Можна сказати, що нинішня війна Росії проти України є й війною літер. Якщо українські підпільники для спротиву на окупованих теренах використовують як графіті питому українську літеру «Ї», то російські війська для своєї агресії не знайшли свого глибинного символу, а вибрали запозичений – латинську літеру Z. Висновок тут очевидний. Цікаво, що в українській абетці є ще одна унікальна літера – Ґ, і вона так само поневірялася і боролася. Річ у тім, що в радянські часи Ґ була нібито під частковою забороною. Її навіть називали репресованою. А відродилася вона сповна вже в часи незалежної України, коли український правопис поступово почав звільнятися від чужомовного впливу і повертати автентичні риси. Однак про це та інше в наших наступних розмовах.